3 декабря, в день памяти неизвестного солдата, в Амвросиевке в торжественной обстановке состоялось открытие нового мемориала, посвященного воинам, погибшим в годы Великой Отечественной войны за Донецкий край. Памятник был сделан и привезен из Российской Федерации историческим обществом.
9 років тому Росія окупувала території Донецької та Луганської областей. І одразу з 2014-го країна-терорист почала системну роботу з історичною пам'яттю на цих теренах.
Существует проект по народной реставрации памятников, посвященных Великой Отечественной войне, а также памятников, связанных с историей Донбасса.
Багато подій пройшли повз нас з об'єктивних причин, адже ми самі були сфокусовані на процесах декомунізації, а тепер уже й деколонізації, позбуваючись російських маркерів.
Пока украинские вандалы, бахвалясь, устраивают на подконтрольных киевским властям территориях так называемые ленинопады, простые жители Донецка восстанавливают памятники вождю мирового пролетариата.
На окупованих територіях натомість не просто не було жодного поступу і роботи з минулим. Там все застигло в 2014-му, а потім суттєво відкотилося назад в часі. Отож, в цьому випуску ми разом з дослідницею University College London Анною Олійник розповімо вам, як Російська Федерація та її посіпаки знищували і продовжують знищувати ідентичність українців на непідконтрольних територіях, зокрема через топоніми та пам'ятники, вливаючи російське победобесие та ідеологію русского мира в голови наших людей. Ця робота тривала і триває. І важливо усвідомлювати всю складність ситуації, аби розуміти, з чим доведеться мати справу після звільнення нашої землі.
Мы русский Донбасс. Победители в каждом из нас.
2021 рік. На форумі в Донецьку російські військові злочинці презентують програмний документ «Доктрину Російський Донбас», яка передбачає правильний погляд на історію регіону.
Сегодня мы открываем интеграционный форум «Русский Донбасс». Его цель – всестороннее обсуждение доктрины «Русский Донбасс».
Ця доктрина фактично систематизувала те, що відбувалося на наших окупованих територіях з 2014-го.
Дуже цікаво, що вони доволі були відверті там в позиціонуванні, що це за доктрина. Тобто, якщо там почати читати її, то там буде написано, що це офіційно прийнятні погляди на історію наших республік. Донбас опинився в складі України випадково в результаті штучно накреслених кордонів, які виникли в 1991 році, що це була масштабна помилка, і там в 2014 році їм вдалося почати виправляти цю помилку, що там Це є одним із стовпів російської православної цивілізації.
Россия, матушка, забери Донбасс домой.
Але в окупованих українських містах та селах на той момент було чимало українських маркерів. З ними колаборанти та їхні російські покровителі почали розправлятися першими.
Якщо говорити про якусь питому українську пам'ять, то її намагалися зачистити. А там, умовно, пам'ятник Голодомору чи пам'ятний знак Голодомору було зруйновано, прибрано.
В соответствии с историческими источниками, голод охватывал южные регионы России, а потом и Советского Союза каждые несколько десятков лет. Наиболее пострадали от голода 32-33 года совсем не Украина и совсем не Донбасс.
Учась в школе, изучая историю, на тот момент Украины, нам, скажем так, навязывали идею геноцида и голодомора 32-33 года в Украине.
З кампусу Донецького університету було прибрано табличку, яка була встановлена, барельєф, який був встановлений в пам'ять про Стуса.
Боевики демонстративно прямо средь бела дня уничтожили барельеф Тараса Шевченко, который был установлен в Луганске возле первого корпуса университета.
Більш незрозуміла логіка і більш цікава логіка для мене відбулася з Тарасом Шевченком, тому що мені здається, що Тарас Шевченко – це така фігура, яку будь-якій владі вдавалося адаптувати і інкорпорувати у свій наратив, так?
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
В радянський час Шевченка включили в ось цей пролетарський канон, виключили всі ось ці його сильно національні наративи, якісь гострі висловлювання про російських сусідів.
Сегодня в Украине категорически считают, что Шевченко – национальный украинский поэт и основоположник украинской литературы. И вовсе не вспоминают, что Шевченко – русский писатель, драматург и прозаик. А ведь это не подлежит сомнению. 2/3 из творческого наследия Тараса Шевченко осознанно написано на русском языке, языке великой литературы.
Після Революції Гідності та спочатку російської окупації Донбасу у створених квазіреспубліках залишалися вулиці Леніна, Пушкіна та іншим російським упослідженим.
Не було великої частини перейменувань з часів Радянського Союзу, тобто майже не було чого перейменовувати. Скажімо, було б дивно перейменовувати вулицю Леніна. Якщо нам немає що перейменувати, тому давайте там умовно якусь центральну площу назвемо там на честь Захарченка, або там школу, яка була просто школою, назвемо її на честь там іншого політичного лідера.
Накануне на здании Донецкой школы номер 145 в память о защитнике ДНР Игоре Микуле, который погиб при обороне Шахтерска летом 2014 года, была открыта мемориальная доска.
На входе одной из школ Донецка усилиями батальона «Легион» появилась мемориальная доска, посвященная бойцу-герою Новороссии, который погиб при освобождении города Дебальцево. Андрей Ковачевич когда-то был учеником этой школы.
В Горловке на здании общеобразовательной школы номер 16 была открыта мемориальная доска в честь выпускника школы Дениса Панчука. Как отмечалось на митинге, Денис, позывной Мархар, погиб 5 мая 2016 года около поселка Зайцево.
Позбуваючись усього українського, російські окупанти формували політику пам'яті, яку можна розділити на три головні наративи. Перший – культивування пам'яті СРСР та російського побєдобєсія на основі міфу про Велику Вітчизняну війну.
В одном из поселков российские военные помогли жителям привести в порядок мемориал советским воинам.
В этот раз им на помощь пришли военнослужащие Центрального военного округа. Привезли кисти, краски и принялись за дело.
В Донецке прошел военно-патриотический вечер, посвященный открытию памятника герою Советского Союза, участнику боев на Саур-Могиле, основателю воздушно-десантных войск СССР Василию Маркелову.
Сегодня устанавливали место захоронения двух героев Советского Союза. Это летчик-лейтенант Петр Кударь и летчик-лейтенант Михаил Черданцев.
В городе Амвросиевка были открыты памятники неизвестному солдату. В Донецкой Народной Республике этот памятник был передан в дар Российским военно-историческим обществом.
Другий наратив імперсько-російський, пов'язаний з укріпленням російського гібридного православ'я, імперських діячів та міфу про Донбас як про исконно русскую землю.
Протоиерей Георгий вместе со священнослужителями открыл и освятил памятник святому князю Владимиру.
В день 75-й годовщины освобождения Донбасса в Донецком высшем общевойсковом командном училище был открыт памятник великому полководцу, святому благоверному князю Александру Невскому.
Яскравими прикладами є встановлення пам'ятника Пушкіну, ідентичного з московським, Чехову або гібрид герба СРСР та Росії. Щодо імперської російської спадщини, то акцент, звісно, робиться на тому, що спадщина Київської Русі належить виключно Росії.
Сегодня восстановленный памятник князю Игорю, который был варварски расстрелян в ходе Восьмилетней войны. Это прямое поручение президента Российской Федерации. Это земля, историческая часть России.
Третій наратив, сучасний, це вшанування пам'яті героїв квазіреспублік. Цю пам'ять можна розділити ще на три головні теми. Це меморіальні об'єкти та місця захисникам республік, російським окупантам та жертвам українських нацистів. Пройдемося по героях так званої ЛДНР. Яскравим прикладом такої пам'яті є алея героїв в Донецьку, де зібрані погруддя російських колаборантів та Кобзон.
Сегодня открыли памятник Александру Захарченко, первому главе самопровозглашенной Народной Республики. Ровно год назад он погиб во время взрыва в центре города. Организаторами теракта в ДНР называют украинские спецслужбы.
Другий напрямок в сучасному дискурсі рашистів – системне вшанування російських злочинців на окупованих українських територіях.
Мы представляем монумент памяти погибшим добровольцам из России, которые отдали свою жизнь за независимость, за защиту Донбасса.
Медійні російські бойовики вшановуються персональними пам'ятниками. Наприклад, громадяни Росії Арсен Павлов, Моторола з Ростова-на-Дону та Олексій Мамієв, Мамай, виходець з Північної Осетії. В Луганську одні з центральних вулиць назвали на честь загиблих російських окупантів Владіміра Зозуліна з Волгоградського края та Дениса Іванова з Тамбова.
Також рашистів вшановують у вигляді меморіальних дошок чи меморіальних каменів, як, наприклад, Алексій Грушко з позивним «Псіх» з Таганрога, який загинув у Донецькій області. Йому встановили пам'ятний знак на будинку, де він незаконно проживав.
Але такі маркери можна знайти ледь не в кожному великому населеному пункті, який має стратегічне значення. І звісно, що вони всі позиціонуються як пам'ятники захисникам, які повстали проти українського фашизму. В цьому плані також цікавим є, що іноді вони встановлюються або поблизу пам'ятників, присвячених Другій світовій війні, або там навіть поруч з цими пам'ятниками, тобто вони доповнюють композицію.
Возрождение грандиозного мемориала ДНР, Саур-Могила. Владимир Путин поручил восстановить комплекс. Средства пошли из спецфонда президента.
Также грандиозная стройка стала трудовой сменой для студенческих отрядов из 18 регионов России. На барельефе была увековечена погибшая чуть больше месяца назад единственная в Донбассе женщина-командир реактивного артиллерийского дивизиона, Герой России и ДНР Ольга Качура.
Одним з цікавих і яскравих прикладів є також міфотворення навколо Єлизавети Глінки, так званої доктора Лізи, яка незаконно вивозила українських дітей з Донбасу під обгорткою російської гуманітарної допомоги. Її літак розбився на шляху до Сирії саме тоді, коли Глінка летіла туди з аналогічною гуманітарною місією. В 2017-му в Донецьку та Горлівці на місцевих лікарнях встановили меморіальні дошки на честь доктора Лізи. Того ж року поштові відділення квазіреспублік ДНР і ЛНР випустили присвячені їй поштові марки. І нарешті в 21-му році на території Луганської лікарні колаборанти встановили бюст доктора Лізи.
Мне очень трудно видеть убитых и раненых детей Донбасса, больных и убитых детей Сирии. Мы на стороне мира, диалога и сотрудничества со всеми людьми.
Важливо, що на наших окупованих територіях, попри шалений тиск, досі є проукраїнські люди, які чекають Україну і впродовж років влаштовують різні цікаві диверсії.
У центрі Донецька підірвали пам'ятник Леніну. Невідомі заклали вибуховий пристрій у підніжжя вождю пролетаріату.
В центре Луганска прогремел взрыв. Неизвестные подорвали памятник защитникам Луганской Народной Республики.
В ночь с 10 на 11 ноября на эстакаде возле железнодорожного вокзала Луганска неизвестными лицами был совершен подрыв памятного знака «Звезда Победы».
Принагідно хочу висловити підтримку всім українцям, які зараз на окупованих територіях і чекають повернення України. Ми про вас пам'ятаємо і дякуємо за вашу витримку. А поки наші ЗСУ звільняють українські території, ми активно донатимо на їхні потреби. Треба тримати в голові те, що російська пропаганда продовжує працювати в окупованих містах з колективною пам'яттю через назви вулиць, шкіл, просторів, пам'ятники тощо.
Традиционные русские наряды, самовар, сушки, народные песни. 15 марта мероприятия, приуроченные к году русского языка в Донецкой Народной Республике, стартовали в прифронтовой Ясиноватой.
Для того, щоб знищити повністю чи частково якусь етнічну групу, не обов'язково її вбити. Можна змінити ідентичність.
І ось це зараз відбувається на окупованих територіях. І ось це ми бачимо в динаміці, бо є окуповані території, які вже 8 років під окупацією. Ми бачимо, як там зникла українська мова, українська культура, і як виховує оця вся система людей в розумінні, що вони росіяни.
Дослідниця Анна Олійник також акцентує на тому, що не можна недооцінювати силу і наслідки такої пропаганди.
Навіть якщо ти не до кінця віриш і розумієш, що швидше всього це пропаганда, твій мозок відмовляється думати, ну не може ж це все бути брехня. Тобто твій мозок відмовляється сприймати це все як брехню. Є величезна кількість людей, які жили в цій атмосфері пропаганди і в цій атмосфері недовіри, в кращому випадку недовіри до офіційних джерел, ну а в гіршому випадку приймали це як якусь за чисту монету. Ну і також ми розуміємо, що є вже ціла генерація дітей, яким уже там 9 років, хто народився, виріс лише на окупованих територіях і які не пам'ятають нічого, там, що було пов'язано там, з Україною, чи що було пов'язано там, умовно, з українською історією, культурою і так далі, якщо цього немає в сім'ї.
Отож, нам варто уже задуматися, як ми будемо деколонізовувати звільнені від російської окупації території у близькому майбутньому. І якщо з російськими діячами та колаборантами дилеми у мене немає, то є більш чутлива тема. Впродовж тих самих 9 років російська окупаційна адміністрація встановлювала пам'ятники жертвам, яких вбили українські нацисти, дітям та іншим цивільним. Наприклад, алея Янголів у Донецьку.
К памятнику «Аллея ангелов» неравнодушные жители Донецкой Народной Республики возложили цветы и игрушки. Так почтили память о детях Донбасса, погибших от обстрелов ВСУ.
Людей накачували та продовжують накачувати брехнею про кровожерливих українських нацистів, які бомбили дітей Донбаса. Втім, правда в тому, що внаслідок російського воєнного вторгнення справді загинуло чимало цивільних. Отож, як ви вважаєте, що потрібно буде зробити з цими об'єктами? Замінити на них пропагандистські таблички чи знести і поставити нові українські меморіали, аби гідно вшанувати пам'ять мирних українських жертв? Діліться своїми думками в коментарях. Цим випуском я долучаюся до кампанії AgainstRussianLies від Internews Україна. Ця організація регулярно досліджує російську пропаганду. І якщо люди хочуть дізнатися більше про це, то також можуть слідкувати за сторінками Internews Україна. Я залишу посилання на них в описі відео. Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Підписуйтеся на Обличчя Незалежності, поширюйте це відео. Шануємо нашу національну пам'ять. Слава Україні!